Якщо говорити про особу, яка вчинила самогубство, то нами він був затриманий декілька тижнів тому за заявою матері неповнолітньої школярки, що її дочку зґвалтували. Після цього працівники міліції у справах дітей працювали, проводили багато заходів було, особу злочинця було встановлено, йому оголошено підозру, він заарештований, знаходиться в слідчому ізоляторі. Коли відпрацьовували його, а також інші злочини, то встановили причетність в минулому році до скоєння ще одного зґвалтування неповнолітньої. Слідчі вже підготували підозру по ньому і його доставляли із слідчого ізолятору до райуправління для того, щоб оголосити підозру по злочину минулого року. Ну, як бачимо, в останнього було заховано лезвіє, яким він скоїв самогубство. Прибули лікарі, хотіли надати допомогу, але допомогу не встигли надати, останній помер. Зараз матеріали направлені до прокуратури для того, щоб вона розібралася і дала свою оцінку.